Сьогодні дуже актуальна тема захисту соціальних прав, тому що ви всі знаєте, як у нас зросли ціни на продукти харчування, ліки, товари першої необхідності. А про тарифи я вже не говорю, тому що це дуже актуально сьогодні. Боротьба за свої права, це за майбутнє. Я <clears throat> голова Житомирської регіональної організації жінок-трудівниць за майбутнє дітей України. Тому ми дуже хвилюємося, яке саме майбутнє чекає наших дітей, тому що прокормити, одягти, навчати дуже складно за сьогоднішніх умов. Тому я вважаю, що це свято дуже актуальне для нас.
Я звертаюсь до всіх з першотравнем вас, з днем боротьби, з днем праці, з днем миру. Бо саме так встановили свого часу ті, хто були в ті буремні роки 19 століття на вершині боротьби за права трудового народу. Ми з вами в радянські часи в цей день дійсно святкували цей день як свято праці, як свято миру. Ми рапортували про те, скільки квартир збудували, скільки тканин наткали, скільки хліба ми напекли, скільки в сільському господарстві молока надоїли. Все це були дарунки 1 травню, їх не перерахувати. Оце все, що тут навколо, це все збудовано вами, хто стоїть тут, для тих, хто сьогодні молоді, стоять отам, за тими будинками і дивляться, яку символіку піднімете ви? Чи йти з дубинками на нас з вами, чи не йти?
Пока свободу слова в этой стране никто Я хочу закончить еще.
Від активної владної діяльності багато чисельних урядів разом з президентами та народними депутатами України ніякі обставини внутрішньої та зовнішньої політики, прозорі ідеали добра та правди, солідарність.